Нещодавно, в понеділок, ми проводили таке дослідження. Дві акторки з драматичного театру, я третій, ми на кріслах колісних рухались проспектом Волі і заїжджали в кожний заклад, який там був. І побачили, що не місто, не бізнес геть до цього не готові, бо ми не змогли, не було пандусів і майже не було дзвіночків. Ось. І вийшло так, що ми не можемо ні купити товар, ні скористатися послугами. Де, де, в деяких закладах персонал виходив а, і просто брав фізично це крісло колісне з людиною і підіймав, заносив собі в заклад. А, деякий персонал просто виходив на вулицю, нас обслуговував, продавав товар нам на вулиці. Ось. І найбільше, що вражає, що відсутні майже у всіх це дзвіночки виклику. Тобто, щоб потрапити в заклад, потрібно було чекати, щоб хтось проходив повз, якийсь перехожий, попросити його зайти в заклад і покликати персонал.
Або кричати.
Або, або просто стояти там і махати, побачте нас. Ось. І майже всі, не, не майже всі заклади ось не, не були готові до, до нашого візиту. Ось. І ми зрозуміли, що треба це питання підіймати, звертати на нього увагу. І у нас сьогодні була зустріч заступ, заступницею міського голови з Іриною Іванівною. Ось. І під час цієї зустрічі я зрозумів, що влада дуже завантажена, що вони настільки завантажені, що вони фізично просто не зможуть впроваджувати ці зміни. Ось, це відчувається, і я думаю, що не треба покладати великих сподівань, що вони зможуть це питання зрушити, це треба зрушувати людям. Ось, зараз ми цими меседжами звертаємось до людей, що не треба бути байдужими. Ось, потрібно ставати і змінювати, робити на кращу, на кращу, змінювати на кращу країну, брати на себе відповідальність. Простим громадянам брати на себе відповідальність, змінювати країну.
Зрозумів. О, чудово.